Вітаю! Традиційно о цій годині мовлення 27 каналу продовжує регіональна служба новин. Тож далі коротко про головні теми випуску очима моїх колег. Кредитні гроші на модернізацію виробничих потужностей. Прем'єр-міністр України Микола Азаров провів останнє в цьому році засідання уряду. 6 нових амбулаторій, реабілітаційний центр для дітей, нові дитячі садки та житло. Донецький міський голова підбиває підсумки року. Протидія та запобігання корупції. На сесії Донецької міськради створили новий сектор. Донеччина перша. Збірна Донецької області з волейболу у дитячій лізі серед дівчат виборола перемогу у луганчан. Всі домовленості України та Росії будуть виконуватися вчасно. Зокрема, НБУ вже отримав 3 мільярди доларів першого траншу кредиту. Ще 12 мільярдів очікується на початку наступного року. Гроші мають спрямувати у першу чергу на модернізацію виробничих потужностей. На цьому наголосив під час засідання уряду прем'єр-міністр Микола Азаров. Крім того, у зв'язку з новою ціною на газ пропонується знизити тарифи для установ та організацій, що фінансуються з державного і місцевих бюджетів, а також для промислових підприємств. Тарифи ж для населення будуть залишатися стабільними. Охарактеризував Микола Азаров і роботу Кабінету міністрів за 2013 рік.
Відсутність бюджету на 2014 рік не позначиться на фінансуванні позачергових видатків. За словами Миколи Азарова, зарплати держслужбовцям, пенсії та соцдопомога виплачуватимуться вчасно. В свою чергу столичні бюджетники додаткових коштів не отримають. Виділені урядом 130 мільйонів гривень Київрада так і не змогла розподілити через зрив роботи установи. За словами глави уряду, така ситуація – наслідок опозиційної дезорганізації життя суспільства. Тож прем'єр вкотре закликає схаменутися і не напружувати політичну та, як наслідок, економічну ситуацію в країні.
Бюджетне законодавство України чітко врегульовує процедуру здійснення видатків бюджету в разі несвоєчасного прийняття бюджету. 1/12 обсягу бюджетних призначень попереднього року з певними обмеженнями щодо видатків капітального характеру. Отже, всі соціальні виплати, пенсії, заробітна плата, допомоги будуть перераховуватись в повному обсязі і вчасно. Тому людям не варто хвилюватися.
Глава уряду наголошує, протягом 2013 року вдалося уникнути збільшення цін на товари споживчого кошика. Зростання внутрішнього валового продукту за підсумками року на рівні нуля. Інфляція приблизно 1%. Втрималась країна і від девальвації національної валюти. А завдяки російському та китайському кредитам вдалося стабілізувати фінансове становище та розраховувати в подальшому на розвиток промисловості. Микола Азаров наголошує, варто створювати такі умови, щоб всі підприємства здійснили модернізацію. Нерентабельного фінансування бути не повинно.
Кредит Здешевшення газу, економія коштів і підвищення прибутковості підприємств. Три кардинальних ресурси. Це також цільові китайські кредити на масштабні промислово-інфраструктурні аграрні проекти, про які домовився президент України під час державного візиту до Китайської Народної Республіки. Багатомільярдні ресурси дасть також відновлення і збільшення обсягів торгово-економічного співробітництва з країнами Митного Союзу, розширення промислової кооперації з нашими східними партнерами.
Завдяки новим газовим угодам тарифи на газ для населення залишатимуться стабільними. А ось для бюджетних установ глава уряду пропонує знизити ціну на блакитне паливо майже на третину. Втім, такі знижки відбуватимуться поступово, адже українські газосховища наповнені паливом більше як за $400.
Стосовно граничного рівня ціни на природний газ для установ та організацій, що фінансуються з державного місцевих бюджетів, то вже з початку року пропонується знизити його більше ніж на 1 тисячу гривень або майже на третину. Щодо промислових споживачів, то зниження буде відбуватися поступово, щоб вийти на цей рівень у четвертому кварталі 2014 року.
Головне завдання уряду на наступний рік – збереження сприятливих умов торгівлі на ринках Росії і Митного Союзу. Без змін залишається і співпраця з Євросоюзом, наголошує Микола Азаров. Прем'єр каже, Україна має продовжувати підвищувати якість вітчизняної продукції, впроваджувати нові технології та збільшувати продуктивність праці. Глава уряду впевнений, в наступному році Україна зможе перезавантажити та модернізувати економіку.
Президент України Віктор Янукович визначиться з кадровими змінами в уряді, і станеться це вже незабаром. Про це повідомив представникам ЗМІ голова Верховної Ради Володимир Рибак. А от щодо характеру ротації наразі нічого не відомо, тож спікер попрохав просто дочекатися відповідного рішення глави держави. Тим часом позачергової сесії Верховної Ради задля ухвалення бюджету 2014 року не буде. За словами очільника парламенту, до 8 січня депутати матимуть можливість внести поправки до кошторису, і вже 16 січня бюджет можуть ухвалити, аби він набув чинності з 1 лютого. Проте у разі його неухвалення проблем із зарплатами та іншими соціальними виплатами обіцяють, що не буде. Сьогодні Україна перебуває у значно вигідніших умовах, ніж до Вільнюського саміту. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Леонід Кожара. На прес-конференції він підбив підсумки діяльності зовнішньополітичного відомства за 2013 рік.
Для вітчизняного зовнішньополітичного відомства 2013 рік був напруженим та результативним, підсумовує міністр Леонід Кожара. Україна цього року головувала в ОБСЄ. Це надзвичайно відповідальна місія, з якою наша країна впоралася на відмінно.
На думку і українського головування, і наших партнерів, держав-учасниць ОБСЄ, Головування України було надзвичайно успішним, про що і засвідчили результати міністерського засідання, яке вже, як сказав, в цьому місяці на початку відбулося в Києві.
Серед інших пріоритетів у діяльності Міністерства закордонних справ цього року питанням номер один була підготовка до укладення угоди про асоціацію з ЄС. Зокрема, Леонід Кожара запевнив, Україна доклала максимум зусиль для підписання домовленостей у Вільнюсі, але через складну економічну ситуацію офіційний Київ був змушений взяти паузу у питанні євроінтеграції. Україна відновить переговори з Європейським Союзом щодо асоціації вже після новорічних свят, заявляє міністр закордонних справ Леонід Кожара.
Я вважаю, що це не провал Вільнюського саміту. Я ще раз наголошую, що сьогодні Україна перебуває у значно вигідних умовах, ніж до підписання, ніж до самого Вільнюського саміту. Ми сьогодні продовжуємо переговори з Європейським Союзом.
Водночас, запевняє очільник МЗС, непідписання угоди з Євросоюзом дозволили провести вдалі переговори з Росією, зокрема у газових і кредитних питаннях.
Майже 4 роки переговорів завершилися ухваленням протоколу до контракту 2009 року. І на сьогоднішній день Україна вже має нову ціну на російський газ, яка буде актуальною починаючи з 1 квітня, о, перепрошую, з 1 січня наступного року.
Крім того, у питаннях з Росією вдалося відновити співпрацю у стратегічних галузях виробництва, що суттєво покращить платіжний баланс України вже найближчим часом. Також серед важливих здобутків цього року Леонід Кожара назвав покращення торгівельних відносин з Китаєм. Ця країна наразі є другою за обсягом взаємної торгівлі з Україною. Нещодавно президент Віктор Янукович підписав ряд політичних та стратегічних документів. Відтак Китай став одним з найбільших споживачів продукції українського агропромислового сектору.
Підбив підсумки року, що минає, та розповів про плани на 2014 і донецький міський голова. За словами Олександра Лук'янченка, поточний рік для Донецька був успішним. Як підтвердження, визнання Донецька кращим містом для ведення бізнесу за рейтингами одного з бізнес-журналів.
2013 для Донецька став роком перемог і рекордів. Цьогоріч введено в експлуатацію 72-квартирний багатоповерховий будинок. Також відкрито нові дитячі садки, реабілітаційні центри для дітей та 6 нових амбулаторій. Розповідаючи про досягнення, міський голова наголосив на тому, що в січні 2014-го, незважаючи на відсутність бюджету, проблем з виплатами бути не повинно.
Я подписал еще в 20-х числах этого месяца распоряжение, и с 1 января 1/12 Бюджета 2013 года будет по всем направлениям финансироваться. Я надеюсь, что у нас финансовые остатки, которые будут, они позволят нормально обеспечить жизнеобеспечение.
За словами міського голови, в 2014-му продовжиться робота з утеплення фасадів будинків та ремонту доріг. Окрім того, в наступному році міська рада планує розпочати будівництво нової об'їзної дороги, що з'єднуватиме Кіровський район та селище Піски. Також Олександр Лук'янченко висловив сподівання на відкриття нового цеху на Донецьксталі.
Я надеюсь, что в первом квартале 2014 года будет введены сталеплавильные мощности на Донецком металлургическом заводе. Это позволит стабилизировать промышленное производство, нарастить его. Мощности по металлу, вы знаете, по стали будут свыше миллиона тонн.
Згідно з дорученням президента України Віктора Януковича, 2014 рік стане роком розвитку регіонів. Таким чином, до бюджету області, а відповідно і міста, грошей надходитиме більше, а відраховуватиметься менше. Для порівняння Олександр Лук'янченко назвав, скільки грошей зараз отримують і віддають Донецька і Івано-Франківська області.
Ивано-Франковская зарабатывает 341 938,
Это больше, чем Тернопіль получится.
а 776 532 дотація вирівнювання з державного бюджету. Донецкая область, да, областной бюджет государственный, зарабатывает 4 миллиарда 678 миллионов 850 тысяч.
На 5 миллиардов.
И выплаты, которые идут, разные там выплаты с этого самого, 1 миллиард 235.
У 2013 році одна з голландських фірм-виробників квітів назвала на честь Донецька окремий сорт троянд «Сила та краса». Побачити їх донеччани зможуть вже навесні прийдешнього року, адже 100 тисяч таких квітів вже передані місту. Катерина Яковенко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Протидія та запобігання корупції завдяки новоствореному сектору. Очільник Донецька на 42-й сесії міськради наголосив на необхідності депутатів звернути увагу на профілактичні заходи стосовно поширення корупції серед посадовців. Окрім новоствореного сектора, на сесії обговорили і роботу новоспеченої дирекції парків міста.
У Донецькій міськраді пильніше боротимуться з корупцією. На сесії було вирішено створити сектор з питань запобігання та виявлення корупційних злочинів. Контролюватиме діяльність сектора сам очільник міста. Головна мета підрозділу – профілактична та аналітична робота, проведення перевірки фактів своєчасності подання декларацій. Передбачається, що новостворений сектор буде вести і облік працівників міської ради, притягнутих до відповідальності за вчинення корупційних правопорушень.
Совет, который координационно вести эту работу систематически, будет анализировать, кто, где и когда, принимать жалобы и заниматься этим вопросом. И деятельности, в основном, в первую очередь, деятельности чиновников и тех, кто по горизонтальным связям работает с ними, в том числе и правоохранительные органы.
Також серед новоутворень комунальне підприємство «Дирекція парків міста». Отже, цим рішенням одночасно ліквідували парк культури і відпочинку Щербакова та комунальний заклад «Парк культури і відпочинку Донецька». Також міськрада звільнила парк Щербакова від сплати земельного податку на 2014 рік. У зв'язку з тим, що реконструкція парку триває, він і так отримує дотацію з бюджету, а виділяти додаткові гроші на сплату податку на землю депутати порахували недоцільним.
Для того, чтобы повысить качество услуг для населения, для того, чтобы обеспечить развитие этих парков и содержание этих парков, предлагается усовершенствовать структуру, создать единую дирекцию, где будут решаться все вопросы как содержания, так и развития этих парков. Это для нас очень важно.
Ще не менш важливим питанням, яке розглянули на сесії, стало і затвердження програми про розвиток шкільного спорту в Донецьку на 2014 рік. Депутати занепокоєні тим, що кількість патологій та захворювань у дітей зростає.
Только 50% из 60 детей занимаются в основной группе физкультурой. 31% подготовительной и специальной группе 11 тысяч или 16%. Вдумайтесь, цифры говорят о многом. Только 22% детей посещают школьные секции. То есть падение налицо, поэтому все это не может не вызывать тревогу. Лишь 30% детей выполняют полные нормативы, которые положены по физкультуре.
Програмою передбачено відродження та впровадження в практику шкільної роботи фізкультхвилинок, організація позаурочної оздоровчої роботи, проведення спортивних заходів та сприяння в організації відвідування учнями дитячо-юнацьких спортивних шкіл та інших спортивних закладів. Катерина Щугорева, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Вулиця імені Георгія Берегового з'явилася у Донецьку. За дане рішення на сесії міськради проголосували більшість депутатів. Ім'я льотчика-космонавта отримала нова вулиця між проспектом Миру та бульваром шахтобудівельників і вулицею Краснодонською в Калінінському районі. Нагадаємо, Георгій Береговий – льотчик-космонавт, двічі герой Радянського Союзу. Вперше він був удостоєний зірки героя за участь у Великій Вітчизняній війні, вдруге за політ у космос. Під час новорічних свят Мінрегіон, МВС, Міненерговугілля, МОЗ, Мінінфраструктури, Укравтодор, Державна служба з надзвичайних ситуацій, комунальні служби на місцях, а також керівники місцевих адміністрацій забезпечуватимуть стале функціонування систем життєзабезпечення. Таке завдання поставив глава